Україна найближче до Франції, такі ж ліваки і вічно сваряться між собою, але Франція досі тримається. Франція тримається не тому, що там якісь люди вищої якості, а тому, що Франція має більший ресурс, тому що це є імперія з багатосотлітньою історією. Франція і до теперішнього часу є імперією, хоча офіційно вона ніби така демократична, там, ліберастична, там, свобода, тралівалі, але вона до теперішнього часу контролює, збройно контролює багато держав, які, ну, так звані колишні колонії у Франції, а також багато територій в Океанії. Тобто Франція дотепер є імперією, найбільше є ресурсів, тому вони ще якось тримаються, попри те, що там Франції виробляється, вони ще поки що, як держава, значить, існують. Щодо ідеологічної нашої схожості до Франції, так, на жаль, французи е- і українці є, мов рідні брати. Українці заразилися тою французькою тою заразою, отим комунізмом, який запанував перший в, у Франції. Оті іде, ідеали Карла Маркса, комунізму, ленінізму, вони запанували в Україні. І на початку двадцятого століття вони утвердилися в Україні. На жаль, українці, навіть ті, які хотіли незалежності, вони бачили абсолютно своїй більшості соціалістичне майбутнє. Вони бачили майбутню українську державу як найближчого друга і союзника Ленінської Росії. І утверджували таку державу у нас Грушевський, Петлюра і Винниченко. І, на жаль, до теперішнього часу ми тепер читаємо в історії про них як про великих е, діячів. А про гетьмана як про нікчему. Про батька Махна Григор'єва як нікчема. Тобто, на жаль, ми і дотепер ще є такі комуняки, ще з себе ту комуністичну заразу не витиснули. Ну, але це наша з вами справа все ж таки перегнути цю ганебну сторінку лівацького минулого українського народу. Українці повинні зрозуміти, що в тій комуністичній ідеології немає нічого людського, що ті якісь там ефемерні, якісь обіцянки, це все є обман для того, щоб українців зробити баранами, щоб потім їх стригти, як стригли. Заразили ідеями комунізму, соціалізму, а потім голодомор один, другий, третій, чистки, депортації. Мало українців натерпілося, що до, до теперішнього часу українці є соціалістами і комуністами. Українці повинні ставати прихильниками правильної ідеології, україноцентричної, яка возвеличує український народ і яка має на меті побудову величної держави українського народу. Не якоїсь там шавки Євро, Євросоюзу чи шавки якоїсь там московської, не якоїсь там нікчемної протодержавою. Ні. Велична держава, яка має стати в одному рівні з іншими невеличнішими державами світу. Ось таку Україну нам потрібно. Не комуністичну.